Міста і селища Київщини. Не вистачить життя на цю хвилину мовчання. Але досить єдиного погляду в ці очі.
Добрий вечір, ми з України.
Боже, спасибо вам.
Мужики, спасибо, що ви прийшли.
Аби попри полум'я та попіл боротися за рідні селища й міста.
Можете вже не боятися. Територія під контролем Збройних сил України.
Міста героїв. Київщина. Тут народжується хоробрість. Міста і селища Сумщини. Цих днів запеклих нам ніколи не забути.
Дали вони бутилочку олії і мукичку, і дали мені одіяло, бо в мене ж взагалі нічого, ні одіяла, ні простинки, ні плавочок, ні трусиків, нічого не осталося.
У вас все згоріло?
На п'ятому етажі.
Але український вільний дух вогонь тільки гартує.
Прибираємо, чистимо, піднімаємо людям настрій.
Будемо жити, буде Україна.
Міста героїв. Сумщина. Тут народжується сміливість. Міста і селища Чернігівщини. Крізь чорний дим та після ворожої російської навали тут знову оселилася людська надія.
Как мы вас ждали, берите, Як ми молилися за вас у погребі.
Дякую.
Ой,
Та майорять жовто-блакитні прапори.
Да все хорошо.
Хлопчики, спасибо вам.
Да все, Да все хорошо.
Міста героїв. Чернігівщина. Тут народжується відвага.